Ось п'ять порад, які допомогли мені скласти ен ем те на такі результати. Якщо ти думаєш, що для таких результатів треба вчитися і день, і ніч всі одинадцять років, то ти глибоко помиляєшся. Тому що і з фізики, і з математики на початку одинадцятого класу я писав ен ем те максимум на сто сорок — сто п'ятдесят балів і вийшов на стабільність сто дев'яносто — двісті вже в середині другого семестру. Перше. Сон – це твій найбільший пріоритет. Всі попередні роки я забував на нього, спав по п'ять-шість годин, і під кінець кожного семестру я починав сподіватися, що більше не прокинусь. В одинадцятому класі я вирішив стабільно спати по вісім годин, і як результат я ні разу не вигорів за цей навчальний рік. Мені було все одно, чи є у мене ще якісь завдання, чи нема. Я лягав спати в десятій годині за будь-яких умов. Друге, визнач, навіщо тобі це треба. Якщо ти маєш добре здати ен ем те, бо так хочуть батьки, або у тебе просто немає адекватних причин набрати високі бали, тобі буде готуватися важче в разів десять. Якщо ти сидиш над цими довідниками з думками «сране ен ем те, як я задовбався це вчити», то варто задуматись, чому ти взагалі готуєшся. Детальніше про ці дві та решта порад я напишу в описі, тому залітай туди, якщо ти хочеш добре скласти ен ем те.